Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Рада Європейського Союзу затвердила одинадцятий пакет санкцій проти Росії, що забезпечить більш ефективне застосування обмежень. Новий пакет включає в себе санкційні списки, торгівельні, енергетичні та транспортні обмеження. Торгівельні заходи передбачають новий інструмент проти обходу санкцій і розширення заборони на транзит товарів подвійного призначення через Росію, такі як передові технології та авіаційні матеріали. Також до санкційного списку додаються вісімдесят сім нових організацій, що підтримують військово-промисловий комплекс Росії. На додаток до російських та іранських організацій тепер поширюються санкції на організації з Китаю, Узбекистану, Об'єднаних Арабських Еміратів, Сирії та Вірменії. Санкції містять обмеження на експорт ще п'ятнадцяти технологічних одиниць, знайдених на полі бою в Україні. Також передбачене посилення обмежень на імпорт товарів заліза та сталі з Росії. Заборона торкнеться постачання в Росію люксових автомобілів, а також нових та вживаних авто з об'ємом двигуна понад тисячу дев'ятсот кубічних сантиметрів, а також на електрокари та гібридні машини. Енергетичні обмеження передбачають заборону імпорту російської нафти трубопроводом «Дружба» до Німеччини та Польщі. Транспортні заходи включають повну заборону вантажівкам із причепами та напівпричепами із Р Ф перевозити вантажі до Є С. Також міститься заборона доступу до портів Є С для суден, які порушують обмеження на імпорт російської нафти або цінову межу Великої Сімки. До списків увійшли російські ай ті-компанії, що надають критично важливі технології та програмне забезпечення російській розвідці, банкам, працюють на окупованих територіях та організаціям, що працюють із російськими збройними силами. Також до санкційних списків додалися більше ста фізичних та юридичних осіб, включаючи військове керівництво Р Ф, осіб, причетних до незаконної депортації українських дітей та інших осіб, відповідальних за різні злочини та порушення. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.